Всім доброго часу! Вітаю вас всіх на своїй сторінці Надя Тайко. Мене звати Надія. Дівчатка, судячи з того, що ніхто з вас в коментарях не написав, що вам незручно українською мовою, що вас всіх все влаштовує, тому, зірочки, продовжуємо на моїй рідній щирій українській мові. Зірочки, сьогодні хочу зробити розклад на тему ваш наступний, да, наш, і наш теж, <laughs> ваш наступний чоловік. Який чоловік прийде в ваше життя, можливо, це колишній, можливо, це якийсь новий чоловік для нових відносин. І що ці відносини вам принесуть? Подивимося, що нам покажуть карти. У мене сьогодні навіть є ось такий ось дзвіночок. Виклик чоловіка. Правильно? Ми ж викликаємо чоловіка. Чоловіка. А от будемо і викликати. Що ми там викличемо, подивимося. Як завжди, у нас буде три варіанти. По три карти. Потрібно буде розкрити, обов'язково розкриємо. І почнемо. Так. Перший варіант. Який чоловік до вас іде наступний? Другий варіант. Який чоловік до вас іде наступний? Так, трошки подвину. І третій варіант. Який чоловік іде до вас наступний? Вибирайте, будь ласка, ваш варіант відповіді. Кому мало часу, ставте на паузу і так робіть ваш вибір. А ми будемо починати, мої хороші. Здравствуйте, одинички. Який чоловік іде до вас наступний? По-перше, він розведений. Це однозначно. По-друге, він трудяшка. Він молодець, він дуже працьовитий. Все в житті йому дається, звісно, нелегко, але він ніколи не опускає руки. Він знає, що він завжди може все заробити. Він може багато чого зробити своїми руками. І для вас він іде, зірочки мої, щоб ви були в нього постійною жінкою. Тобто це іде не легкий флірт, це йде не просто зустрічання. Цей чоловік іде саме для довготривалих відносин. Це однозначно. Все, дівчатка. Далі навіть не хочу викладати, бо такі карти пішли, що не хочу зурочити. Зірочки мої, аж дивіться, скоріш за все, процентів 80 це програється, що це нова людина у вашому житті. Ну, по крайній мірі, ви з ним не мали відносин ніколи. Тобто, навіть якщо це ваш якийсь там знайомий, якого ви там 100 років знаєте, але там пересікаєтеся з ним на рівні здрастя і до побачення, тобто це, можна сказати, що це нова людина в вашому житті. Він дуже довго за вами спостерігає.
Він думає про вас. Те, що він думає про вас, це однозначно. Причому думає дуже, як би сказати, не то, що дуже, він просто про вас думає постійно. Отут ви не виходите з голови взагалі. Взагалі, тут днями, ночами ви йому снитеся. Він все про вас тільки думає. Яка ви красива, яка ви розумна, яка ви від нього далека. Але між вами відстань, дівчатка. Тож я кажу, що ви з цією людиною ви або взагалі не знайомі, або ви з ним пересікаєтеся дуже-дуже рідко. Ну, тобто, можливо, ви просто по інтернету переписуєтесь, розумієте? А тут він все-таки відважиться, до вас приїде і буде з вами будувати якісь відносини. Ну, те, що, хоча ви відразу так якось до нього трошечки осторонь від нього, ви трошки його відштовхуєте. Але людина дійсно вам докаже свою любов, свої гарні наміри, і у вас з ним все буде чудово. Дівчатка, 4 карти просто бомбезні підряд пішли. І я навіть, ну, так вам покажу, поближче. Дивіться. Туз кубків, четвірка жезлів, туз пентаклів і зірка. По-перше, він виконає не одне ваше бажання. По-друге, він буде такий, як ви хочете. Тобто, разом з вами він буде підлаштовуватися під вас. Тобто, це не той чоловік, під якого ви будете підлаштовуватися, виконувати його забаганки, а він такий весь буде принц лежати на диванчику і понукати вам і розказувати: принеси мені каву, принеси мені щось пожерти, або піди мені носки постирай. Ні. Отут якраз все навпаки. Тут чоловік буде під вас підлаштовуватися, тут чоловік буде вами, як це так сказати, буде вами захоплюватися, розумієте? Тут ви ним будете помикати. Сьогодні хочу туфельки, завтра хочу шубку, а післязавтра хочу на Мальдіви. І, ну, хочеш, то хочеш, звісно, куди ж я дінуся? Зірочка, на, поїхали, на тобі шубку, на тобі туфельки. Ну, тобто тут чоловік настільки буде вас кохати, що він для вас все готовий зробити. Крім того, ваш матеріальний стан з ним дуже, поряд з ним дуже гарно покращиться. Він не буде шкодувати на вас жодної, ні разу не пошкодує на вас жодної копійки. Тобто тут навіть якщо останні гроші будуть, він все одно виконає любу вашу забаганку, бо він знає, що він потім заробить собі. Тобто, я ще сказала, він трудоголічка, він трудоголік. Він дійсно гарно вміє заробляти і заробляє своїм трудом. Він не жде, що йому там з неба щось упаде. Того він все буде виконувати так, як ви хочете, але при цьому він знає, що навіть якщо це останні гроші, він завтра собі заробить.
І все буде добре. Тобто він вам ніколи не пожалкує. Він виконає, дівчата, якесь ваше дуже завітне бажання. От з цим чоловіком ви дійсно себе будете почувати красивою, жаданою, коханою. Зірочками, я за вас дуже-дуже рада. Тут просто бомбезний перший варіант. Але хочу одне уточнити, хорошо, а якщо це все-таки не теперішній знайомий, а новий, да? Де ви з ним познайомитесь? Або хоча б коли? Щас так я тобі і сказав, називається. <laughs> Дівчата вас питають, де ви познайомитесь, виходить імператор. <laughs> Дівчата, тут хтось вас з родичів може познайомити. Да, ну то, що він привнесе в ваше життя, повністю змінить все від нуля, у вас повністю все поміняється в житті. Поміняється ваше круг, ваше коло спілкування. Ви зміните повністю свої якісь звички, ви зміните якісь свої думки. Ви дуже багато чого в своєму житті переосмислите і будете зовсім по-іншому дивитися на речі. До речі, тут може або, ну, якщо вийшов імператор, значить дивіться, з двох варіантів. Або це він сам вийшов і він каже, я прийду тоді, коли я прийду, і буде так, як я сказав, бо я імператор, а не ти мене будеш питати, коли ти хочеш, щоб я до неї прийшов. А от. Або другий варіант. Вас, судя по тому, що тут родова карта, тут просто може бути момент, коли вас познайомить якийсь ваш старший родич. Тобто, може це тато, може це дядя, може це дідусь, тобто, може це хтось там із його, я не знаю, сусідів, там, син якогось його друга, там, ну, все, що завгодно може бути. Або тато, або, можливо, навіть старший брат, тобто такий варіант теж можливий. Тут може знайомство так бути. Тобто два варіанти. Або він вирішує і він прийде тоді, коли йому вздумається, бо він імператор, буде так, як він сказав. Або другий варіант – це те, що вас може познайомити хтось із ваших родичів саме чоловічого роду. Не жіночого, саме чоловічого. Так що ось так от, мої хороші. Перший варіант. Я за вас дуже рада. У вас дійсно йде достойний чоловік. Я вас вітаю. Бажаю, щоб все у вас дійсно це здійснилося. Щоб вас кохали, щоб про вас турбувалися, щоб вас жадали, мої солодкі. Так, а ми починаємо з другого варіанту. Добрий день, другий варіант. Вітаю вас. Подивимося, який чоловік до вас іде.
<laughs> Хочеться сказати, хитрий, як лисиця. Ну, тут одразу йде для сім'ї, дівчат. О, знову імператор. Дівчата, у нас сьогодні одні імператори повиходили. <laughs> Я подивлюсь, звісно, що у нас там на третій варіант буде. Ну, другий варіант теж мене радує. По-перше, дуже ревнивий чоловік. Дуже ревнивий. Ну, сам імператор, ви ж розумієте, що йому, як то кажуть, ніхто не рівня. Тут статус, тут якісь досягнення, тут за плечима, як би так правильно сказати, багато пройдено доріг. Він знає чітко, чого він хоче, він знає, яку жінку він хоче бачити поряд з собою. Тобто тут чоловік, який вже чогось досяг, в нього є своє житло, в нього є своя машина, тобто він не, як то кажуть, не потребує жити за счет жінки. Тобто ні, тут імператор, він цього ніколи не дозволить. Тут завжди, що мені подобається в імператорі, того що завжди у таких чоловіків вони будуть забезпечувати сім'ю. Тобто це не той варіант, коли тут жінка буде пахати, а він буде на диванчику з пивком полежувати. Ні, тут такого не буде. Хитрий, як лис. Він добре вміє маніпулювати людьми. Він знає, як вивернути ту чи іншу ситуацію в свою пользу, те, як йому буде найкраще. Тому з таким чоловіком треба бути обережними, і я б ще вам радила не брехати йому. Того, що він все одно дізнається правду, дізнається буде гірше. Але такий з почуттями, сильний, власний, впевнений в собі. Тобто тут авторитет, я б сказала, такий авторитетний, знаєте. Тобто він знає чітко, чого він хоче, і він знає, як цього добитися. Все. Тобто прийшов, побачив, переміг. Все. Тут інших навіть варіантів не роздивляється взагалі. Но те, що він іде для вас, для сім'ї, для довготривалої, дуже добре фінансово забезпеченої сім'ї, стабільної сім'ї. Це однозначно. Трохи по рицарю Пентаклів не так швидко йде, як хотілося би, але я ж думаю, до кінця року прийде. Да, до кінця року прийде, однозначно. І, ну, туз пентаклів. Це ваш шанс, дівчатка. Оце ваш шанс на світле майбутнє. Отут, як то кажуть, не прогавте чоловіка. Того, що чоловік іде дійсно достойний, чоловік іде дійсно порядний.
Чоловік іде дійсно статусний, і він може вам дати все, що ви хочете. І в першу чергу це фінансову незалежність. Тут разом з ним у вас буде дуже гарний фінансовий стан. Він щедрий, він не жалкує грошей на ваші забаганки, але при цьому він дуже гарно заробляє. Тобто, навіть якщо він вам не буде казати, скільки він заробляє, і буде показувати вам, скажімо так, мінімальну частину своїх статків, повірте, заробляє він добре. Це, скоріш за все, з його сторони перестраховка. Тобто він, можливо, вже були в нього такі ситуації, коли його жінки обдурювали на гроші. І тут він просто хоче перестрахуватися, що ви дійсно з ним самим, а не з його грошима. Ось і все. Так, а ну ще про себе розкажи. Що ти ще про себе розкажеш? Те, що ти в нас молодець, ми вже поняли. Дівчата, це новий знайомий. Тут 100%. Це не колишній, це не сусід, це не ще хтось. Отут другий варіант. По дураку тут 100% у вас новий знайомий. І він у вас з'явиться в найближчі 2 місяці. Тож казала, до кінця року, найближчі 2 місяці, дівчатка, дуже швидко. Причому у вас так відносини будуть швидко розвиватися. Тут, як то кажуть, не спіла моргнуть, уже замужем. Вчора познакомились, сьогодні в ЗАГС побежали. То есть тут как бы такий шустрий дядя. <laughs> Що іще ти даси моїй дівчинці? Спитала. Імператрицю, дівчатка. Тут з ним у вас, тут іде дійсно ваша пара, ваша пара для життя, для шлюбу, для майбутніх дітей, імператор з імператрицею. От тут, дівчатка, просто бомбезний варіант. У нас перший варіант був чудовий, другий варіант чудовий. Я вас вітаю, зірочки мої. Тут дійсно іде чоловік для майбутнього шлюбу, для законного шлюбу. Тут не громадянський шлюб, ви не будете з ним зустрічатися і 10 років жити в громадянському шлюбі. Ні, тут іде для офіційного шлюбу, для сім'ї, для діточок, для вашого процвітання і для вашого морального задоволення, для любові, для щастя і для фінансового задоволення. Так що, зірочки мої, я вас вітаю, я за вас безмежно рада. Другий варіант. Ви сьогодні також в мене просто розумнички, ви мої квіточки. Я просто за вас безмежно рада, і я бажаю, щоб у вас все здійснилося так, як ви того хочете. І щоб чоловіки поряд з вами дійсно робили вас щасливими, мої хороші. Чекаємо, чекаємо принца. <laughs> Так, ну і що? Дякую вам, другий варіант. Переходимо до третього, да? Давайте. Зараз гарно перетасуємо карти. І вітаю вас, третій варіант. <laughs> <laughs> Да. Ну тут що я вам можу сказати, дівчатка? Ну, вийшла сама королева жезлів. Ви в мене не така проста, як здаєтеся. Це однозначно. Вогняна, палка, пристрасна, гаряча жінка. Ви хочете пристрасті, ви хочете ревнощів, ви хочете бурю у відносинах. Звичайне відносини, оце прийшов, з утра проснувся, поїв, пішов на роботу, вечором прийшов, повечеряв, як в тебе діла, нормально, лягли, поспали, зранку опять те саме. Вас це однозначно не влаштовує, дівчатки. Зовсім не влаштовує. Ви в мене зовсім іншої стихії. Вам треба почуття, вам треба вогонь, вам треба відчувати себе жаданою в першу чергу, що вас хочуть як жінка, що готові втілювати в життя всі ваші найпотаємніші сексуальні фантазії, що готові мріяти тільки про вас, що готові поклонятися тільки вам, хотіти тільки вас і володіти вами як найбільшим скарбом у житті. Добре. Спитала, який чоловік до тебе йде? Король кубків. Недавно розійшовся, пішов із відносин сам, було багато брехні у відносинах. Людина дуже емоційна, лагідний, ніжний, емоційний. В нього дуже багато друзів, з багатьма спілкується. В душі така дитина дитиною. Він такий, знаєте, по життю оптиміст. Завжди підніме настрій. Але дійсно, дівчатка, дивіться, тут король води, а ви в мене королева вогню. Тут єдине вам бажання — не спаліть його своїм вогнем. Але для вас, я вважаю, знаєте, як кажуть, протилежності притягуються, то що вода, вона трохи остужає полум'я. От для вас він гарний іде противовіз. Він буде вас трохи стримувати, він буде трохи вгамовувати ваш жар, ваш десь не такий легкий характер. Він більш спокійний. Такий, знаєте, у вас така буде цікава дуже пара. Дівчатка, він іде для постійних стабільних стосунків. Зараз у нього, я ж кажу, він пішов з минулих стосунків, тут, скоріш за все, навіть було розлучення. Того, що рішення він приймав дуже довго, втратив якісь гроші в цих відносинах. Тут або його бивша його нагріла, грубо говоря, на гроші, або тут було розлучення і він втратив частину майна. Але це його зробило мудрішим.
Це його зробило сильнішим. Він дійсно до сих пір не відійшов від цього, це я вам відразу кажу. Ще якось ця рана в нього животіє і вона його не покидає. Він ще про це думає. Він дуже жалкує, що він на цю жінку втратив скільки життя і скільки емоцій. Вона фактично з нього вижала всі його емоції. Вона вижала з нього якусь ніжність, якусь ласку. Він ледь не зачерствів, як то кажуть. Але з вами він буде зовсім інший. Зірочки мої, зовсім інший. Дівчатка, <laughs> питаю, що ти даси моїй дівчинці? Короля жезлів. Ви хочете бачити поряд з собою пристрасного чоловіка, вогняного, палкого. Він з вами буде такий, як ви захочете. От оце дуже гарна якість для чоловіка, коли він може десь підстроїтись під свою жінку, коли він може десь змінюватися для того, щоб вона була більш щаслива. Якщо ви захочете бачити в ньому сексуального, гарячого, пристрасного чоловіка, він буде з вами такий, яким ви захочете. І буде робити все для того, щоб ви були щаслива. Ви з ним не знайомі. Познайомитесь як мінімум в найближчі 2 місяці, може навіть трошечки довше, але до кінця року однозначно. Буде дуже ревнувати вас. Ну, звичайно, тут же ж королева жезлів. Тут вона прийшла по вулиці, і чоловіки попадали штабелями. Ну, тому що вона королева жезлів. Коло неї завжди багато чоловіків. Ну, звісно, буде до вас дуже сильно ревнувати. Але ви з ним ще не знайомі. Це новий чоловік у вашому житті. Ой, як він вас буде кохати, мої зірочки. Мої ви бубочки. Він, звісно, молодець. От він, звісно, молодець. Він встане з любих руїн, він восстановить все своє фінансове стабільність. Зараз ви з ним зустрінетесь до кінця року, але після того, як він восстановить свою фінансову стабільність. Зараз йому трошки зовсім не до інших знайомств. От, до речі, можете десь познайомитись по інтернету. Ну, карта миру. Або ви десь поїдете відпочивати, або, можливо, він буде приїжджий. Тобто тут така, може бути ще така можливість. Або просто по інтернету. Ну, дівчатка, імператор, імператриця, він іде для вас, для майбутнього шлюбу. Тобто ваші палкі, пристрасні сексуальні відносини, які почнуться у вас просто як Вільні відносини, скажімо так. От. Можуть перерости якраз таки в дійсно законний шлюб. Причому це для вас буде неочікувано. Ви якось дуже швидко, дуже-дуже-дуже швидко, я б сказала, перейдете від одного статусу до іншого. Навіть якось неочікувано для вас обох. Ви просто зрозумієте, що ви один без одного не можете жити. От. І це дуже багато змінить у вашому житті. Просто дуже багато. Ви знаєте, як отак от світ перевернеться з ніг на голову. Ой, який ревнивий. Да, дівчатка, по колесниці він, бачите, він дуже такий швидкий, пруткий. Він швидко встає на свої, як то кажуть, лижі опять. Тобто він, як би вам сказати, от те, що в нього трапилося, те, що вибило його з колії, і те, що він втратив багато фінансів, для нього це не проблема. Він їх восстановить дуже швидко. Тільки він їх восстановить, одразу він до вас, ну, між вами відстань, так як я і сказала, ви ще з ним не знайомі, з цим чоловіком, ви познайомитесь. Але, до речі, по колесниці ви можете десь познайомитися з ним і в дорозі. Тобто те, що я вам сказала, або по інтернету, або, наприклад, ви десь поїдете відпочивати, або він якийсь приїжджий буде, наприклад, в нього там робота зв'язана з відрядженнями, да? От. І ви так можете з ним познайомитися. Ну, дівчата, я би да, ну, нова людина, знову шут, луна, шут, все підтвердження того, що це нова людина в вашому житті, ви з ним не знайомі. Да, дівчатка, він зараз вчиться. Тут був офіційний шлюб, так як я вам сказала, скоріш за все, що він ділив своє майно, втратив багато грошей. Зараз він вчиться жити по-новому. Він тільки від цього відходить. Йому треба хоча б пару місяців для того, щоб себе відновити. Відновити свій моральний стан, відновити свій фінансовий стан. Тому що для нього це незвично. Він привик, коли в нього все стабільно, все розписано, як то кажуть, по блокнотику, і він знає, що в нього буде завтра, він знає, скільки в нього фінансів, скільки він заробить і так далі, тому подібне. А тут для нього це просто, ця ситуація взагалі вибила його з колії. Вона просто розбила йому серце. Зараз він відновляється. Як тільки він відновиться, дівчатка, от тоді ви вже з ним зустрінетесь. Я вам можу сказати, тільки чекайте. До Нового року це станеться однозначно. Він, бачите, питаю, де ви познайомитеся? Ну, карта закоханих і... Господи.
Сімка жезлів. Ну, тобто, зараз він не настроєн на знайомство. Це те, що я вам кажу. Зараз він взагалі від усіх обороняється. В нього зараз зовсім інша проблема, він себе восстанавлює. Як тільки він відновиться, все, от тоді вже в нього буде зовсім інший настрій, зовсім інші мрії, зовсім інші дії. Тобто нам треба просто вичекати цей час. Я думаю, що ми навіть можемо зробити подібний розклад десь ближче вже до Нового року. Тобто, того, що ви з ним познайомитесь до Нового року, і тоді ви вже зможете вибрати якогось чоловіка, можливо, я зроблю там його почуття до вас або його думки про вас. І вже, допустимо, наприклад, якщо ви вже будете з ним знайомі на той час, ви можете його загадати, і ми подивимося, чи це він, чи це не він. Да? І про що він думає, і чого він хоче. А якщо ні, то ми просто подивимось тоді на нового чоловіка. Тобто, де він затримався і чого він ще не дійшов. Правильно? Правильно. Да, він зараз взагалі боїться всяких відносин, він взагалі зараз навіть не про це думає, в нього тільки одні мислі, це, да, дівчата, для нього це був удар, бачите, він дуже тяжко це переживає. В нього просто рухнув увесь його світ. Тут просто все зруйноване. Всі його почуття, всі його добрі наміри. Тут взагалі він дуже боляче це переживає. Йому зараз треба це пережити, відпустити і тільки тоді налаштовуватись на нові відносини. Того, що навіть якщо ви зараз з ним познайомитесь, він просто на вас навіть не зверне уваги. Він зараз взагалі на жінок не дивиться. Того, що він зараз отам, всередині себе переживає оце все. Поки він це не переживе, він не буде звертати увагу на інших жінок. Йому це просто треба пережити. Да, бачите, от опять шестерка мечів. Тобто тут карта переїзда. Або ж я кажу, або він навіть, скоріш за все, що він просто переїде у вашу місцину. Тобто для нього ці всі події наскільки будуть болючі, що він просто змінить місце проживання. І по карті мага це судьбоносні рішення. От ви будете зовсім в його житті будете судьбоносною жінкою. Та, яка допоможе йому забути минулі невдачі, забути минулий біль і більш ніколи до цього не повертатися.
Да, зараз він в состоянні, що він, бачите, він в стані стагнації. Він завис, у нього зараз зовсім інші проблеми, йому зовсім не до вас. Того, зірочки мої, чекаємо. Чоловік іде достойний, для вас він може бути любим, яким ви побажаєте. Він для вас готовий, як то кажуть, і зірочку з неба. Але просто зараз, на даний час, йому не до вас. Дайте йому час оговтатись, дайте йому час відновити свій внутрішній стан, свої почуття, своє життя, свій фінансовий стан. І тоді ви з ним познайомитесь, у вас все буде добре. Зараз просто йому трошечки не до вас, мої зірочки. А взагалі-то я вас вітаю. У нас сьогодні три варіанти, і у всіх три достойних чоловіка вийшло. Я вас вітаю, мої зірочки. Я знаю, що ви в мене найкращі. Я знаю, що ви в мене самі гарніші, самі розумніші. І я знаю, що ви дійсно всі в мене достойні порядних чоловіків, достойних чоловіків, сильних чоловіків, фінансово забезпечених чоловіків, які вас будуть любити, поважати, шанувати і виконувати всі-всі-всі ваші забаганки, мої солодкі. Так що я вас вітаю. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Пишіть мені нові теми для розкладів, я обов'язково зроблю. І ставте лайки або дизлайки, якщо вам сподобалося або не сподобалось. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!